Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сучасні чоловіки мають набагато нижчий рівень тестостерону, ніж їхні батьки та дідусі в однаковому віці. А це глобальна проблема, яку потрібно розв'язувати. Що ж, давайте розбиратися. Частіше всього, тестостерон асоціюється з мужністю та силою, тому спортсмени і чоловіки, які відвідують тренажерний зал, особливо слідкують за його рівнем, адже при зниженому рівні цього гормону буде важко досягнути результатів. Крім цього, тестостерон виконує багато інших функцій в організмі чоловіка. Ключовими можна назвати репродуктивну функцію, набір та збереження м'язової маси, щільність кісток, гарне самопочуття, настрій та лібідо, контроль жирової маси, зменшення кількості поганого холестерину, стійкість до стресів і фізичних навантажень, розвиток вторинних статевих ознак, таких як ріст волосся на обличчі, грубий голос та фігура по чоловічому типу. Пік цього гормону досягається приблизно у двадцять років, а після тридцяти прискорюється його природний спад на один відсоток щорічно. Однак вчені з різних куточків світу помітили тривожну тенденцію. Вперше це помітили американці в дві тисячі сьомому році. Рівень тестостерону чоловіків одного й того ж віку знижується на один відсоток щорічно. Схожого висновку дійшли і європейські вчені, а взагалом така тенденція просліджується по всьому світу. В Америці, в Європі, в Австралії, Новій Зеландії. За майже сорок років рівень тестостерону впав на п'ятдесят-шістдесят відсотків. І цей процес не зупиняється й донині, судячи з масштабного дослідження двадцятого року. З дві тисячі шостого по дев'ятий роки графік тестостерону, в залежності від віку, виглядав ось так, а в дві тисячі шістнадцятому-дев'ятнадцятому вже так. Тобто, грубо кажучи, у теперішнього двадцятирічного рівень тестостерону, як у сорокарічного в дві тисячі шостому році. З огляду на схожий спосіб життя, екологію, харчування українських чоловіків, то з високою ймовірністю ситуація в нас не краща, а може й гірша. Все більше українських лікарів розповідають, що зростає відсоток саме чоловічого фактору безпліддя, пов'язаного з низьким тестостероном. Як же запідозрити в себе низький рівень тестостерону? Є ряд симптомів, які можуть на це вказувати. Проблеми зі статевим потягом, тобто з лібідо, проблеми з зачаттям, поганий настрій та апатія, труднощі з концентрацією уваги та пам'яті, втома, дратівливість, зменшенням витривалості та проблеми з нарощуванням м'язів, ожиріння за жіночим типом, збільшення кількості вісцерального жиру. Я регулярно здаю кров на аналіз гормонального фону, тому легко можу відстежувати, яким був стан торік і зараз. Раджу також вам це робити, щоб слідкувати в динаміці за вашим станом. Якщо запустити це питання, то можуть виникнути набагато серйозніші проблеми, такі як безпліддя, хвороби опорно-рухового апарату та серцево-судинної системи. Чому так відбувається? Причин багато. Віковий фактор, звісно, ключовий – це природні зміни. Однак, змінивши спосіб життя, їх можна значно сповільнити і навіть покращити. Наступна причина – вплив так званих ендокринних руйнівників.
Це токсини навколишнього середовища, що містяться у виробах з неякісного пластику, а також у певних засобах гігієни чи побутовій хімії. Це пестициди, фталати та інші шкідливі речовини, які згубно впливають на гормональну систему. Зниження рівня тестостерону також тісно пов'язано з ожирінням і зайвою вагою. Це серйозна проблема сучасного світу, яка пов'язана з малорухливим способом життя та високовуглеводною дієтою. Поганий сон також шкодить. Навіть тижневе недосипання знижує рівень чоловічого гормону на п'ятнадцять відсотків. Стрес, само собою. Сучасна людина щодня переживає набагато більше стресів, ніж люди попередніх століть. Короткочасний стрес не шкодить. Однак, якщо у вас хронічно підвищений рівень кортизолу, то можуть бути проблеми. Наступний пункт – низька фізична активність. Зараз не потрібно ганятись за мамонтом, щоб прокормити сім'ю. Це все можна зробити і не встаючи з крісла. Тому чоловіки значно менше рухаються, що може призвести до зниження рівня тестостерону. І сьома причина – це зловживання швидкими вуглеводами та трансжирами. Раціон з високим вмістом швидких вуглеводів, трансжирів і нестачею органічної їжі шкодить чоловічому здоров'ю, і це факт. Інші дослідники включають до причин підвищену температуру в приміщенні, тісну білизну і навіть моногамність, але це тільки на рівні гіпотез.
У покладах сеноманського пласт-горизонту на глибині шістсот сімдесят метрів видобувається вода Enjoy з джерела, якому понад шість мільйонів років. Завдяки лужному pH та унікальному складу мікроелементів, вода Enjoy стимулює регенерацію клітин, прискорює обмін речовин, сприяє зниженню ваги та очищає організм від токсинів. Первозданна чистота води збережена в екологічних скляних пляшках.
Добре, ми зрозуміли, що зниження тестостерону – це глобальна проблема. Як же підвищити його натуральними способами? Насправді нічого несподіваного. Слідкуйте за режимом сну. Стандартні сім-вісім годин мають бути. Зараз це, звісно, проблема через наших східних сусідів, які люблять позапускати ракети вночі. Тому йдемо до перемоги і заради того, щоб ніхто нам не заважав спати. Наступне – схудніть, якщо маєте зайву вагу. Жир у надмірній кількості шкодить виробленню тестостерону. Втрата навіть п'яти відсотків зайвої ваги підвищує рівень тестостерону. Залишайтеся активними, особливо корисними є аеробні тренування. Однак не перестарайтеся, бо занадто інтенсивні тренування можуть знизити рівень тестостерону. Це часто зустрічається у спортсменів-бігунів на довгій дистанції. Зменшить рівень стресу, але знову ж таки зараз це доволі складно через наших східних сусідів. Раджу практикувати дихальні техніки, читати, займатися спортом та донатити на зе ес у. Це також знижує рівень кортизолу. Само собою, харчуйтесь збалансовано. Їжте багато білкових продуктів, овочів, корисних жирів. Не зловживайте швидкими вуглеводами, трансжирами та іншим нехорошим. Слідкуйте за рівнем вітамінів та мінералів. Нестача вітаміну Д три, магнію та цинку пов'язана з низьким рівнем тестостерону та проблемою з фертильністю.
Згідно з дослідженнями, вживання цих добавок хоча б на протязі чотирьох тижнів показує підвищення рівня тестостерону у чоловіків. Я вже не перший рік п'ю ці добавки від українського бренду Вансітон. У вансітонівському вітаміні D три є додаткова олія Ем Ес Ті, яка покращує засвоєння нутрієнта. А в комплексі Z M A з цинком і магній морського походження доданий вітамін бе шість, який також прискорює засвоєння мінералів. Крім того, рівень власного тестостерону можна підтримувати за допомогою сапонінів. Це сполуки, які містяться в рослині трибулус. Це не гормональний засіб, тому він не буде чинити негативного впливу на ендокринну систему. Український бренд спортивного харчування Вансітон випускає ці добавки з якісної сировини та в оптимальному дозуванні. А по промокоду FITGUIDE ви зможете замовити дієтичні добавки Вансітон зі знижкою п'ятнадцять відсотків протягом місяця. Переходьте за посиланням в описі та замовляйте. Отже, сон, харчування, спорт, дієтичні добавки – це шлях до покращення здоров'я чоловіка. Посилання на всі дослідження залишаю в описі. Пишіть в коментарях, як ви слідкуєте за своїм гормональним здоров'ям. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, тицяйте на дзвіночок та підписуйтесь. Всім па-па та пам'ятайте, здоровим бути здорово!